Вітаю! Продовжую рубрику «Прогноз дві тисячі двадцять третього року» і зараз хочу ем, виложити руну року дві тисячі двадцять третій. М, Руна року дві тисячі двадцять третій. Ось вона так виглядає. Руна Ейвас, родової вотчини, м, руна е, двох мирів, і живого, і мертвого миру. Це необратима руна, я докладаю її і отримую руна Піорт. Руна Піорт. Це також магічна руна, е, яка також має під собою символи змін, символи протиріч, і руна Ейвас. І так, три руни наступного року: Ейвас, Піорт і е, Евас. Що це означає е, і що це несе е, для України ці руни? Піорт – це руна магії, це руна змін і це руна зцілення. Вона була в перевернутому положенні. Далі руна Евас. Про що це каже? В наступному році буде багато блоків, перетинів і таких ситуацій, в яких люди будуть втрачати можливості. Руна Ейвас, родової вотчини, каже, що потрібно починати з нового листа, потрібно відкривати щось нове, нові професії, нові можливості. Це все буде актуально в наступному році. Інакше будуть проблеми, будуть блоки, будуть психологічні питання, тому що руна Піорт – це ще руна психології, це руна магічного впливу. А самий сильний вплив – це вплив людини саму на себе, тобто самонавіювання, самопрограмування – це все про руну Піорт в перевернутому положенні. Руна Ева – це руна договору. Потрібно в наступному році проявляти комунікацію, бути на коні в тому плані, що сприймати інформацію, відрізати зайве, комунікувати. Це все дасть вам змогу бути на коні і бути впливовою людиною. Також руна Ейвас – це руна роду, є руна Одалші роду. Ейвас, її особливість в тому, що вона каже про майстерність, каже про те, що люди можуть, перепрошую, дуже часто проявляти якісь індивідуальні якості. От в цьому сила. Шукайте свою індивідуальну силу в наступному році. Ну що, я, маючи нагоду, зичу всім гарного дня та перемоги.